Мене звати Антон Шкіряк, я лікар-нейрохірург. Я народився в місті Ужгороді, що на Закарпаття, і проживаю в Києві, працюю в інституті нейрохірургії вже сьомий рік поспіль. Що я буду робити після війни? Скоріш за все, я буду пропагандувати Україну як незалежну країну, країну, яка добилася миру завдяки своєму духу, завдяки зусиллям всієї нації. Ще дужче буду відкривати своїй сім'ї і своїй родині ті всі цінності, які ми маємо пропагандувати в сучасному житті української людини, і ще дужче буду відчувати себе українцем. І обов'язково, звичайно ж, я буду допомагати в реабілітації е, лікарській тих хлопців, котрі не побоялися втратити своє здоров'я, своє життя заради нас з вами. Я буду допомагати їм лікувати, консультувати і всіма можливими засобами, і е, можливостями, і методами буду покращувати їхнє здоров'я.